Жителі Галицького району свято бережуть пам'ять про усіх своїх земляків, які у різні часи полягли у боях як на українській землі, так і за її межами. Не забувають і про афганську війну, у якій взяло участь 136 галичан. Один з них пропав безвісти, семеро загинули. Серед них і колишній учень Бурштинської загальноосвітньої школи номер 3 Роман Косило. Його однокласник і бойовий побратим Ігор Дулик завітав на лінійку у рідну школу з метою розповісти дітям про невідому для них війну та про випускника школи, який поліг на полі бою. У класі й досі зберігають парту, за якою у роки навчання сидів Роман Косило.
Аби сидіти за цією партою в цьому класі йде справжня боротьба. За нею сидів воїн-інтернаціоналіст Роман Косило, що загинув на війні в Афганістані. Його однокласник розповідає, що в дитинстві Роман нічим не відрізнявся від інших дітей, проте коли пішов до війська, мужньо виконував свій солдатський обов'язок.
Він загинув, згорів в БТРі, коли витягав пораненого свого товариша з БТРа. Коли йдуть бойові якісь дії і ти приймаєш в них участь, то там нема я, він, хтось, там є ми. І от, знаєш, він впав, ти його маєш витягнути, ти впадеш, тебе хтось витягне.
Діти міняються, бо змінюється характер і їхнє ставлення до навчання і до всього оточуючого. Але чомусь так себе випадає, що сидять дівчата. За цією партою стараємося, щоб сидів учень, який гарно вчиться, щоб наслідував і щоб взагалі діти старалися бути такими вихованими, бути патріотами, щоб любилися, дружили.
Ігор Дулик, ветеран афганської війни, завітав на урочисту лінійку до школярів, аби розповісти про дружбу на війні. Чоловік впевнений, підростаюче покоління має знати свою історію і бути готовим до захисту своєї держави.
Ну, про війну вони повинні знати, що така була, і пішли молоді хлопці по 18 років воювати, які віддали своє життя, але виконали свій обов'язок. Саме головне в житті, якщо ти дав комусь якусь обіцянку, так як воїни дають присягу, то її треба виконувати.
Самі ж діти зустріччю задоволені. Кажуть, читати про війну не цікаво, набагато цікавіше слухати про неї з уст учасника бойових дій.
Дуже цікаво почути оповідь того учасника, який брав участь у афганській війні, його власну думку, так і довідатися багато нового. Звісно, це дуже позитивно, що відбуваються такі зустрічі, і власне, ті учасники афганської війни, вони можуть розповісти дітям з перших уст, розповісти те, що відбувалося, всю правду війни.
Організовувати такі зустрічі необхідно, каже заступник директора школи, адже ми маємо живих учасників нашої історії.
Вони мають увібрати всі найкращі риси наших попередників, і воїнів-афганців, і учасників Майдану, героїв Майдану, і тих воїнів, які сьогодні стоять за незалежність України на сході нашої землі.
Під кінець зустрічі воїн-інтернаціоналіст побажав дітям дізнаватись про війну лише з книжок і презентував школі книгу про війну в Афганістані. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал.